У Саудівській Аравії відбудеться друга зустріч української та американської делегацій. Цього разу вона більш технічна. У переговорах беруть участь військові, дипломати та представники Міністерства енергетики. Президент Володимир Зеленський повідомив, що українська команда працює конструктивно, а попередня розмова з американськими партнерами була продуктивною. Головне завдання, за словами президента, дотиснути Путіна, щоб він реально наказав припинити удари по Україні. Адже сама Росія почала цю війну і саме вона повинна її закінчити. Крім того, американці говорили сьогодні із російською делегацією в режимі, закритому режимі.
Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії. Цього разу більш технічного рівня наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна. Робота делегацій триває.
Путін не тиран, а у історії завжди є дві сторони. Таке заявив спецпредставник Трампа Стів Віткофф у відповідь на запитання ведучої Fox News про репресії в Росії. В інтерв'ю американським ЗМІ він зазначив, що є претензії з обох боків, але головне завдання США – звузити коло проблем, об'єднати сторони та зупинити кровопролиття.
I've been asked my, my opinion.
Мене запитали про мою думку про те, якими є мотиви Путіна в більш широкому сенсі.
So about what, uh, what uh, President uh, Putin's motives are on a larger scale.
Я не вважаю, що він хоче захопити всю Європу. Це геть інша ситуація, ніж була під час Другої світової війни, бо тоді не було НАТО з його добре озброєними країнами.
And I simply have said that I just don't see that he wants to take all of Europe. This is a much different situation than it was in World War Two.
Я просто вірю Путіну на слово, і я думаю, що європейці теж починають приходити до цього переконання.
In World War Two, there was no NATO. Uh, so I just, you have countries that are armed there.
Аналітики Sunday Times називають ключові перепони, які можуть вплинути на досягнення угоди про припинення вогню, яку обговорюють дипломати в Саудівській Аравії. Британське видання вказує, що Росія не зацікавлена в повному припиненні бойових дій, а в першу чергу у захисті свого флоту та нафтових об'єктів від дронових атак. Київ остерігається повторення сценарію Мінських угод і наполягає, має бути забезпечено серйозний військовий моніторинг, аби Росія не використала режиму тиші для накопичення військ. Москва ж намагається обмежити обмін розвідувальними даними. Київ вимагає тривалих гарантій безпеки, зокрема, обговорюється створення навчальних центрів у західних областях, а Кремль категорично проти залучення західних військових в Україні. Аналітики видання підкреслюють, Росія не відмовляється від своїх планів захоплення українських територій, а вимагає обмежити чисельність Зе Ес У, що може вказувати на спроби підготуватися до нового вторгнення.
США наполягатимуть на поверненні українських дітей, яких Росія незаконно депортувала. Це питання стане частиною переговорів із Москвою в Саудівській Аравії. Радник з нацбезпеки США Майк Уолтс розповів в інтерв'ю телеканалу Сі Бі Ес, що Дональд Трамп уже піднімав цю тему в роз-, в розмовах із Путіним.
Gets into the details of uh, verification mechanisms, peacekeeping, you know, which will be some type of discussion of territory for permanent peace and, uh, and a lasting.
За його словами, повернення дітей стане одним із важливих кроків до зміцнення довіри між сторонами.
The president said he wants to see is the return of these Ukrainian children.
Нагадаю, Росія вивезла близько двадцяти тисяч українських дітей, це лише за офіційними даними.
Living out, I think, in real time, President Trump's vision to end this war, which he campaigned.
Приблизно тисяча двісті з них повернули. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та його омбудсменки Львової Білової саме за ці злочини. Уолтс також розповів і про інші теми сьогоднішньої розмови з росіянами в Ер-Ріяді.
We're, we're moving closer and we're closer to peace than we ever have been.
По-перше, ми наближаємося до миру, і ми ближче до нього, ніж будь-коли раніше.
This started with President Trump talking to both leaders back to back.
Це почалося із того, що президент Трамп розмовляє з обома лідерами віч-на-віч.
We then, uh, Secretary of State Rubio uh, and I engaged the Russians, engaged uh, the Ukrainians at our level.
Потім ми з держсекретарем Рубіо залучили росіян і українців на нашому рівні. І зараз у нас є технічні групи, фактично з українцями і росіянами в одному приміщенні, які проводять непрямі переговори.
Uh, and now we have technical teams actually with Ukrainians and Russians in the same facility conducting proximity talks.
Наступним кроком буде припинення вогню по повітряній інфраструктурі, яке відбулося одразу після телефонної розмови Трампа із Путіним на цьому тижні.
Uh, and the progression uh, will be, we have this uh, ceasefire on, on aerial infrastructure. That went in place immediately after President Trump's call with President Putin this week.
Тепер ми будемо говорити про припинення вогню на Чорному морі, щоб обидві сторони могли перевозити зерно і паливо і знов розпочати торгівлю в Чорному морі.
We are now going to talk about a Black Sea uh, uh, maritime ceasefire so that both